Негативно. Жінки повинні, напевно, все ж таки займатися побутом. Ну, а якщо по бажанню добровільно, то чому б і ні?
Ніяк, я чоловік.
Дуже складно, тому що відповісти, тому що у мене сім'я військових. І мама, і папа теж. Ну, я, якщо так говорити, то не зовсім, якщо мобілізують обох батьків, відношусь до цього добре. Я би ні. Мене б не пустили батьки. Вони пропрацювали там та сказали мені, що ти навіть в академію не підеш, щоб на це піти.
Не задумався над цим питанням. Ні, не підтримую. Є дуже багато. І жінки є, але вони медсестри.
Так, пішла б, якщо б було б менше років. А так здоров'я зараз нема. <laughs> Ну, не воювати б пішла, але допомагати б десь пішла. Тільки розочарована я зараз, <laughs> на жаль, нашою країною, цією корупцією, усім, то що, не знаю, мені кажеться, ми б вже давно виграли б свою війну, якщо б ми... Должна бути своя справа. Жінкам повинно сидіти з дітьми, там, готувати на кухні їжу. Ну, я думаю, це повинно бути тільки по обоюдному, ну, желанню. Так, якщо хочуть, то хай йдуть.
Бред какой-то. Ні, не підтримую я мобілізацію жінок. Що це за бред вообще?